Всім привіт! Мене звуть Ангеліна. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про фаворити мого березня. Що намазати, що поїсти, що подивитися, що почитати і багато всього іншого. Тому не буду затягувати. Приємного перегляду! І перший продукт, який я любила в цьому місяці, це гель для брів від smplx. Це український бренд. Я його десь згубила, <laughs> тому показати зараз я його не можу. Але якщо його не знайду, я 100% замовлю його ще раз. Він дуже добре тримає брови, не залишає такого білого нальоту, білого кольору на бровах. Дійсно фіксує прям на цілий день, і мені дуже подобається. Не знаю, куди його діла, але просто прекрасно. Так, далі йде ще один мій максимальний фаворит. Фарбуюся ним просто кожного дня. Цей тональний SmartSkin. Він супер легкий. Я купила його, тому що я шукала якийсь зволожуючий тональний, який би підійшов моїй висушеній системними ретиноїдами шкірі. Це просто шикарно. Я не сильно люблю фарбуватися прям вдома, коли я на роботу, тому що я працюю дистанційно. Але з цим тональним мені прям хочеться фарбуватися. Він не відчувається на шкірі, він дуже легкий, адаптує колір. Такий надає, ну, як бачите, такий красивий блиск. Да, навіть хайлайтер, якщо що, не потрібний, він дійсно дуже класно працює, перекриває якісь такі мілкі почервоніння, що ще не перекриває. Я перекриваю консилером, але в цілому середнє покриття він дає. Прекрасний, чудовий, будь ласка, я всім рекомендую. Всіх подруг я ним уже задовбала, тому що кажу, дівчата, купляйте цю штуку, вона прекрасна. Далі ще одна моя б'юті-знахідка. Точніше як, це не супер знахідка, тому що цей санскрін, він завірусився в Тіктоці ще доволі давно. Але поки в мене мій не закінчувався, була зима, я не сильно санскрінами користувалася. І тут я вирішила спробувати ось такий от нашумівший, як там показують, да? Від Beauty by Joseon. Не знаю, як правильно назвати, але я замовила пробник, тестер. Мені дуже сподобалось. Запитала в свого дерматолога. Вона сказала, що супер клас, бери. Він дуже легесенький, швидко вбирається. Взагалі він не відчувається теж на шкірі, тому що мій попередній, якийсь він був дешевший. Все-таки от відчувалася якась липкість на шкірі, цей максимально комфортний. Знову надає приємний блиск. Я в захваті, просто в захваті. Ця любов була з першого просто нанесення. Це прекрасно. І четвертий б'юті-продукт. Це, ну, можна віднести до пустих баночок. Так, це нарешті я завершила оцей міні таку версію тонера від Pyunkang Essence Toner. Я буду рекомендувати його всім, кожному, хто дивиться це відео, всім друзям, всім подругам.
По-перше, у нього така класна текстура. Напевне, есенція, вона така й повинна бути, але мені настільки подобається, вона якась густіша, ніж вода, але так комфортно відчувається на шкірі, швидко вбирається. Просто розрив. Просто розрив. Я обожнюю, у мене стоїть вдвічі більша вже баночка, яку я ось недавно почала. Вистачило мені його дуже недовго. Зараз кінець березня, купляла його десь на початку листопада, в кінці жовтня. Ну, тобто, вистачило такої манюсінької баночки дуже недовго, при тому, що я і вранці, і ввечері ним користуюся. Це чудово. Це супер чудово. Купляйте всі. <laughs> Я навіть не хочу пробувати якісь інші тонери, тому що я вже цим задоволена просто максимально. Тут у мене є три пункти: фільм, серіал і канал на YouTube. Почнемо з фільму. І цей фільм «Кит». Я ходила на нього на початку березня в кінотеатр. Мені дуже сподобалось, він дуже гарно знятий, тому що всі дії вони відбуваються в межах однієї квартири, але наскільки це все цікаво знято, мені дуже сподобалась операторська робота. Сам фільм по собі дуже сумний, я не очікувала такої кінцівки, я все-таки сподівалася на щось хороше і так далі. Але він викликав у мене багато емоцій, я в кінотеатрі навіть декілька разів плакала під час перегляду цього фільму, тому дуже класний, мені дуже-дуже сподобалось. Далі серіал. Це серіал «Тінь та кістка». Я чула про нього такі різні відгуки, тому що деякі засуджують його за вайб Російської імперії, але насправді вона там по факту висміюється. Так, авторка брала натхнення з цього всього котелка такого, але це зроблено в сатиричній формі, навпаки висміюється це королівська сім'я і так далі. Плюс я читала книжки, мабуть, в минулому році, саму «Тінь і кістку». Звичайно, до «Шістки воронів» я не дійшла, я почала читати, потім якось закинула, але я планую купити набір книг, прочитати в паперовому вигляді вже. От. Коротше, я залишилася в захваті від цього серіалу, мені дуже подобається, як він знімається. Дуже часто, коли я дивлюсь якісь серіали, фільми, я відволікаюсь на телефон, я граю в ігри, ще щось роблю. Тут мені не хотілося відволікатись, мені навпаки хотіло просто поглинутись в цей світ, зануритись в нього. Не знаю, я фанатка, я дуже люблю, і плюс мені сподобались персонажі. Там об'єднали лінію подій «Шістки воронів» і «Тінь та кістка». Мені дуже сподобались персонажі. Ті, що персонажі були в книжках такі собі, то вони такі залишились. Але, тим не менше, мені дуже подобається. Дуже сподобалось. Я буду чекати третій сезон, сподіваюсь, він буде.
Мабуть, дуже не скоро, але колись, я сподіваюся, буде. І до YouTube каналу, який я знайшла, ну, вже більше місяця тому, мабуть, не в березні, але чогось в березні його більш активно якось дивилася. Це канал канадської YouTube-блогерки про якийсь саморозвиток, вона мені дуже подобається. Канал називається Elicia Goguen, це її ім'я. Ще вона веде подкаст. Вона розповідає про свій шлях, про те, як ставати кращою версією себе, як йти до своїх мрій. І це вона розповідає це не в якійсь такій манері, що от я класна, а ви всі лохи. Це дуже сильно мотивує, мені дуже подобається її подача, мені дуже подобається її відео. Я хочу бути як вона, <laughs> чесне слово. Вона дуже класна. Зацініть, якщо ви знаєте англійську, просто подивіться. Це з цієї опери, що Wizard Liz, але Wizard Liz вона розповідає все якось таки більш різкій манері. Вона прям, ну, Елішу я обожнюю. Навіть в інсті на неї підписалась. А щоб я підписувалась на якихось блогерів, це дуже рідко. Це вони мені повинні дуже сильно подобатися. Так, з фільмом ми закінчили. Переходимо до розділу «Що почитати». Отже, тут у мене є дві книги, які я прочитала в цьому місяці. І перша з цих книжок – це «Спитайте Мієчку» Євгенія Кузнєцова, це українська авторка. Я почула про цю книжку від Еми Антонюк ще, мабуть, восени, десь в жовтні. Тоді я останній раз була в Києві, купила її, і коли тікала з Києва, не взяла її, бо мені просто не вміщалось. І от нарешті на початку березня я знову з'їздила в Київ, забрала її і проковтнула буквально за декілька днів. Вона сама по собі невелика, тут 250 десь сторінок, але вона настільки приємно читається. Ця книжка відчувається дійсно як якесь літо у бабусі з малини. Тут розповідається про дівчат, їхню сім'ю, які приїхали на відпочинок до своєї дуже старої бабусі, і як там відбуваються якісь їхні життєві перипетії, хтось розводиться, в когось діти, хтось вагітний, ще щось. І це настільки цікаво читати, дійсно, так приємно. Мені дуже сподобалась, плюс українська авторка. Я, якщо чесно, така малороска була, якось скептично ставилась до більшості сучасних українських авторів. Визнаю, це була моя помилка, але після повномасштабного я трошки переосмислила свої погляди, плюс це почало якось більше почали говорити про українську літературу, і це дуже круто. І я дуже рада, що я знайшла цю книжку, що й мені порадили, що я її купила. Вона суперська. Тепер я хочу з українських авторів ще почитати. Бачу, вас цікавить «Пітьма», теж від Єви Антонюк почула. Вона доволі дорога, але я думаю, коли я дочитаю всі книжки, які в мене є, я її замовлю, тому що українська література – це дійсно дуже-дуже крута література, якісна, цікава. Я не сумнівалась, але все-таки ще раз в цьому пересвідчилась. І друга книжка, яку я читаю, ще читаю, ну я думаю, я вже сьогодні її дочитаю, бо тут залишилось зовсім трошки, теж маленька книжка доволі.
Есенціалізм. Я думаю, багато хто про неї чув. Про цю книжку я почула від Іри Черняк, теж блогерка на Ютубі. Вона прям дуже сильно її рекомендувала, і вона мені якось муляло, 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 і вона мені все-таки переконала, що треба її прочитати. <laughs> На хвилиночку. Я навіть заміточки сюди понаклеювала. Я ніколи не клею стікери на книжки, але тут я це зробила. Сама книжка, вона розповідає про принцип життя по есенціалізму, як визначати пріоритети в житті, як чогось досягати, як не розпилятися на велику кількість непотрібних справ. Дуже-дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Більшість принципів вже були в моїй голові як якісь базові істини, але щось я підчепила для себе такого цікавого, нового, тому книжка дуже-дуже крута, мені дуже дійсно подобається. Я думаю, я буду заглядати в неї періодично, щось повторити, щось виділити, що ще. Дійсно, можна відкрити на будь-якій сторінці, на будь-якому розділі, і вас уже змотивує що-небудь робити. І надасть якийсь вектор руху. Коротше, оце ось супер. Тут, здається, ще є друга частина, можливо, я почитаю і другу частину без зусиль. Подивимось. Але класна книжечка, мені сподобалось, дійсно сподобалось. Тут у мене є теж два фаворити. По-перше, новий альбом Майлі Сайрус. Коли я писала пункти, про що я хочу розказати, я думаю, ну треба виписати улюблені пісні свого альбому. <laughs> Закінчилося все тим, що я виписала більшу частину пісень, і потім зрозуміла, що просто немає сенсу, тому що я виписую кожну. Пройшло трішки часу, я більше, більше, більше слухала цей альбом, слухала майже його весь місяць, і виділила для себе улюблені пісні. Це Jaded, Handstand, River і <laughs> Rose Colored Glasses. Це мій топ, їх я слухаю найчастіше, але інші мені також дуже-дуже подобаються. Я додала собі в плейлист весь альбом, я кайфую, це супер, це буде вайбом моєї весни. І другий пункт в тому, що послухати, це пісня «Між усіх» YARIMA і Sofia Shanti, <laughs> не знаю, як правильно, але вона дуже крута. Дівчата випустили буквально недавно. І це дуже круто. Я слухаю її нон-стоп. Не знаю, чи можна вставляти кусочок, але я повставляю, можливо. 6 секунд, здається, можна вставляти.
Ожени мою світлу душу, я тікаю з місця не зрушу.
Рекомендую. Підтримуйте молодих українських виконавців. І остання категорія, остання рубрика це що змінити в житті.
Отже, перша штучка, перша звичка, яка змінила моє життя, це неділя, вільний день від телефону. Я помітила, що я дуже-дуже сильно перевантажую свій мозок оцією всією різною інформацією, часто непотрібною, TikTok, соцмережі, інстаграми, все-все-все. Дуже багато інформації залазить в голову, і під кінець тижня в мене просто хочеться сховатись в одіяло і не вилазити, ні з ким не спілкуватись, тому що просто голова вибухає. І це найприємніше відчуття, я думаю, багато хто себе так почував. І в якийсь з неділь ми поїхали кудись з сім'єю. Я майже весь день була без телефону, я настільки сильно відпочила без нього, прям настільки сильно кайфанула. Після того я почала це робити, потім знову перестала, і ось я хворіла десь на початку березня, не сиділа в телефоні, а взяла читати книжку. І знову в мене просто настільки преісполнилася в своєму пізнанні, просто переповнилась. Наскільки це круто давати своєму мозку відпочивати. Звичайно, читання – це теж інформація, вкиди інформації в твою голову, але хоча б це інформація на якусь одну тему, а не на 150 тем за годину, як ти в Тіктоці дивишся чи ще щось. І дійсно, після таких от днів детоксу я відчуваю себе набагато комфортніше. І наступна штучка, яка допомогла мені якось трошки змінити свої установки в голові, це тиждень без покупок. Раз на місяць я влаштовую собі тиждень без покупок, де я не купляю нічого. Ну, звичайно, сюди входить там щось супер необхідне, типу їжі, ліки, щось таке. Це, типу, необхідність, це не враховується. Але от якісь, типу, бездумні покупочки, типу, купити одяг, купити, не знаю, якусь прикрасу, ще щось. Я намагаюся цілий тиждень, забороняю собі купляти все непотрібне, та без чого можна обійтися до кінця тижня. Тому що я іноді помічаю, наскільки бувають імпульсивними мої покупки, я намагаюся це якось делегувати, записувати, робити списки, якось себе стримувати, але все одно, коли на тебе з усіх сторін лється реклама в Інстаграмі, в Тіктоці, це лється з усіх сторін, і це просто настільки тисне на голову. Купи курси, стань краще, там те намаж, те купи, ти будеш сама модна, сама красива. І це просто ця пастка капіталізму. У мене теж від неї просто вибух в голові відбувається, це теж дуже задовбує, і мене прям всередині бісить, коли я купляю щось таке непотрібне, необдумане. Тому тиждень без якихось покупок можна прожити спокійно. І ще один мій фаворит, я не знаю, до якої категорії це віднести. Тому що, по факту, це ні одна з категорій, я віднесла, що змінити в житті. Це я повісила ці прекрасні плакатики. І що я можу сказати? Я замовила їх ще На початку лютого. Я навіть розповідала про ці плакати, про те, що мені треба їх замовити в "Плануй зі мною лютий". І я повісила їх тільки вчора. Зараз, на хвилиночку, 27 березня. Через 2 місяці я повісила ці плакати. Ну, красотка, скажіть. Планую далі заповнювати стіну. Ще ось сюди один. Ну, коротше, щось придумати тут класне, але це вже початок покладено. Ура! Я планувала зняти влог, де я буду клеїти ці плакати, але я потім зрозуміла, що куди відкладати. Я вже так відкладаю, відкладаю, відкладаю. Бо відкладатиму ще довго. Така от красота. Отже, отакими були мої фаворити. Розкажіть, будь ласка, про свої фаворити. Можливо, я знайду для себе щось нове, щось цікаве, фільми, музика, якісь там, не знаю, б'юті штучки, книжечки і так далі. Коротше, дякую ще раз за перегляд і бувайте!